Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, я знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні вже у нас зима, сніг, трошки мокро, холодно. Ну, але ми працюємо. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Grandis рідко зустрічаємо. Класний автомобіль. Дуже гарний зовнішній вигляд, мені подобається. Машинка 8-го року, 2.0 дизель на механіці, 7 місць, 7500 ціна, пробіг 197, контакти є. Доброго дня, можна показати по салону? Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Покажу, покажу. Дуже багато місця, класний сімейний автомобіль. 7 місць. Так, на оригінальних дисках. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 16 рік, 9750 ціна, 1,5 дизель на автоматі. 257 пробігу, контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль на оригінальних дисках. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran.
Капоту він навіть не пише.
Так, Туранчик 4-го року, 6350 ціна, 1,6 бензин на механіці, двохзонний клімат-контроль, 228 пробігу, контакти є.
Renault Scenic. Так, 9 рік, 179 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 6900 ціна. Контакти є. Зараз покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Зафірка 10-го року, 192 пробігу, 1,7 дизель на механіці, в рідній фарбі, повністю обслужена. Контакти є. Якщо відчинено, покажу. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touran 2007 року, 249 пробігу, 1,6 бензин MPI на механіці, 7700 ціна. Контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. По салону. Чистенький охайний салон.
Тільки приїхала, жодного нефарбованого елемента. Ржавчини немає.
Свіжо пригнана, власник підказує, без жодного підфарбування. Фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Opel Zafira B. 11 рік. 1,7 дизель в рідній фарбі, 7900 ціна, 232 пробігу. Власник Мар'ян, контакти є. По салону. Opel Zafira B в максимальній комплектації з панорамним дахом, до речі. Антиблікове лобове скло на оригінальних дисках. 10 рік, 216 пробігу, 1,7 дизель. Механіка, 8100 ціна, контакти присутні. Я бачу багато сервісної документації. Парктроніки також є. Volkswagen Touran.
Так, п'ятий рік, 5900 ціна, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці. Контакти ось тут. Трошки видно по салону. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 5008, 11 рік, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, 8900 ціна, 251 пробігу. Контакти є, панорамний дах, клімат-контроль бачу, форкоп, парктроніки також є. Seat Altea, конкурент Зафіри, я б сказав, 11 рік, 225 пробігу, 6650 ціна. Так, бензиновий двигун, не пишуть, який, треба уточнити, контакти для уточнення інформації є. Так, зачинено. Парктроніки є. Більше інформації уточнити власника. Поруч Volkswagen Touran. Навіть я б... Та, Cross Touran. Вибачаюся. 10 рік модельний 11, 214 пробігу, 10650 ціна. Бензиновий двигун, автоматична коробка, без підфарбувань, з оригінальним, пишуть, пробігом. Клімат-контроль, підігріви. Трошки погано видно. Мультикермо. Форкоп, парктроніки, бачу, також є. Peugeot 5008. 12 рік, без підфарбувань. 237 пробігу, 11 тисяч ціна, 1,6 дизель, повністю обслужена. Контакти є. Клімат-контроль, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Так, тут ще в ряді є мініванчик 2. Сценік другого покоління і Зафірка. Opel Zafira B. Німецькі номера. 11 рік, 236 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 7750 ціна. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте. Покажу поруч Renault Scenic другого покоління. Так, восьмий рік, 1,5 дизель, механіка, 5950 ціна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. До речі, форкоп і парктроніки є. Renault Grand Scenic другого покоління. Дев'ятий рік, 183 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 6400 ціна. Контакти майданчику Карбазар для уточнення інформації. Клімат-контроль, автоматична коробка, круїз-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Scenic другого покоління в звичайній базі. Сьомий рік, 254 пробігу, 5600 ціна, 2,0 бензин на механіці, автомобіль Швейцарії. Контакти майданчику Карбазар. Кого цікавить, телефонуйте.